У день місцевого самоврядування у Хорошеві провели перший форум старост.
Староста – це дуже важлива фігура, це дуже важливий посадовець, це дуже важлива людина. Він працює над тим, щоб послуги до людей доходили, працює над тим, щоб кожна родина на його території, в його окрузі відчувала піклування держави, громади, всієї нашої системи.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко каже, цей захід провели задля налагодження комунікацій між різними вертикалями та горизонталями влади, адже лише у такий спосіб можна зрозуміти нагальні проблеми та знайти їх вирішення.
Перший пункт – це єдність. І єдність сьогодні повинна бути від президента до найменшої громади, найменшого старостинського округу. І, власне, на Житомирщині сьогодні цей захід відбувається для того, щоб сьогодні ті питання, які є в нас, щоб у нас був відкритий діалог, щира, можливо, непрості питання є, але щира дискусія про ті виклики, які перед нами стоять і як ми їх будемо долати.
Ми на Житомирщині, в невеличкій громаді, де говоримо, спілкуємося про проблеми найближчої до громадян ланки місцевого самоврядування, якими є старости. Звісно, що безпосередньо на старостах зараз дуже велетенські виклики, але з точки зору управління специфіка старост в тому, що це людина-оркестр, яка з одного боку має представляти інтереси свого старостинського округу, з іншого боку має представляти інтереси влади громади на території.
З початком повномасштабного вторгнення старостинські округи нашої області прийняли у себе десятки тисяч переселенців, надали їм житло та комфортні умови проживання. Окрім того, особливу увагу зараз приділяють допомозі сім'ям діючих і загиблих військових.
На території Старостинського округу 7 солдат загиблих і двоє пропавши безвісті. Ну от коли люди всім допомагали підготовити весь пакет документів, який треба було там отримати ту чи іншу допомогу.
Головою ОТГ ми стараємося надавати максимальну якусь допомогу, грошову, матеріальну допомогу там, у вигляді твердого палива. Виділяються кошти на лікування. Дітки військовослужбовців користуються соціальними послугами.
Серед пріоритетних тем для обговорення на форумі також було міжнародне співробітництво регіонів, доступні та зручні адміністративні послуги.
Партнерами. Сьогодні ми чули багато цікавих прикладів такої співпраці від допомоги, яку надають партнери, до інвестиційних проєктів, де українські перспективи, можливості були дуже високо оцінені партнерами.
Одним з прикладів результативної співпраці з міжнародними партнерами є Хорошівська громада, яка активно працює над тим, аби залучити якомога більше інвестицій та програм для свого розвитку.
Ми підписали договори з USAID Говерла, з ЮНІСЕФом, з ЮНЕСКО. Сьогодні вони виконують певний вид робіт. Сьогодні, в першу чергу, звісно, це дбають про безпеку дітей. Це надається м'яка допомога, допомога в написанні там стратегії розвитку.
Окрім того, під час першого форуму старост представникам місцевого самоврядування різних громад Житомирщини представили план внутрішньої стійкості президента України Володимира Зеленського, який сприяє ефективному завершенню реформи місцевого самоврядування.